О! Ось тут, на вулиці Шевченка, тринадцять, живе пан мер Чепурний Володимир Павлович. Ось його під'їзд. Мої агенти сказали, що пан мужчина живе на шостому поверсі, а його син на четвертому. У мене є шкільна їжа. Пан Чепурний раніше був директором школи. Ось ця їжа. Я хочу показати йому, що їдять бердянські діти. Отже, міська влада виділяє на ось цю порцію вісім гривень. За моїми власними підрахунками, собівартість навіть не дві гривні. Куди ще шість гривень пішло? Ну куди? Є що спитати мера. Та й зрештою, іду до нього на чай зі своїм чаєм і вафелькою. Дзвонимо. Мій таємний агент, неповторний Андрій, вже поспілкувався з дружиною мера Марією Дмитрівною. Він знає, що любить дружина. І знаєте, дійсно, за кожним мужчинчиком стоїть поважна дама.
Сложно ли быть женой мэра?
Сложно.
Окей, какие любимые ваши украшения?
Изделие это золото.
Как насчет бриллиантов?
Есть. Кому из женщин не нравятся бриллианты?
А вы ездите?
Права есть, но муж не дает.
Но? А сейчас какая машина?
Toyota Camry.
Кемри. Какого цвета?
Черный.
Мера нема. Але то нічого страшного. У мене і команди є план Б. Пішли на вулицю. Треба подивитися, як живе цей мер, що в нього в хаті. Тому що дуже скромний мер за інформацію за Лібідося.
Згідно з декларацією про доходи, за минулий рік мер отримав сім тисяч гривень допомоги по безробіттю та майже п'ятнадцять тисяч зарплатні. Також у мера є дві квартири – двадцять та п'ятдесят квадратних метрів. А на банківських рахунках у очільника Бердянська ні копійки. З транспортних засобів Toyota Camry та раритетний мотоцикл «Мінськ» вісімдесят третього року випуску.
Ой, страшно! Ну, ми дуже сподіваємося, що цей кран не схибить. Ай! Ми дуже високо. Ай! Ай! А! О, золота ваза, дивіться! Це шостий поверх. Бердянськ зібрався дивитися, я реально дуже переживаю. Все, дякую. Але час постукати. Але дивіться, яка ваза розкішна. Пан мер, відкрийте, будь ласка, вікно. Ми до вас приїхали подивитись, як ви живете.
Відчиніть, будь ласка, вікно. Я вам привезла макарони і капусту. На жаль, не відчинили двері, не відчинили і вікно. Місто все зібралося на нас подивитися, Денис. Добрий день! Рада вас бачити. Ми до мера ходили. Якийсь неправильний рух, і ми з Денисом можемо як грушки опасти з цього ліфту. Тут живе син мера, тому будемо стукати до нього. Син мера теж не відчиняє, він не дуже радий гостям. Ой, добрий день! Добрий день! А ви невістка мера?
Да.
Дуже приємно. Ми приїхали до вашого дідуся, але він нам не відчиняє. Ви не скажете, коли він буде вдома? Так, а можна до вас на чай зайти через двері?
Ну, заходите.
Добре, тоді ми зараз спустимося, зайдемо. Дякуємо. Ну що, нас запросили в гості невістка мера. Все, спускайте. А! Дякую вам, дякую, мужчина, ви прекрасний. Добрий вечір, добрий вечір. А ви син пана Володимира?
Так.
Ой, дуже приємно. Може, ми на секунду вас зазирнемо?
Заходите, конечно.
Дуже приємно. Привіт. Вибачте, ви не налякалися нас?
Мы очень удивились тому вообще, в принципе, что вы нам.
Вы в мэрию не звонили, потому что он в Кременчуге сегодня, только в воскресенье вернется.
А його не буде завтра.
Не, завтра нет.
Ні, ми розмовляли з його помічниками, ну не я особисто, але розмовляли. Як жити взагалі з татом в одному під'їзді?
Хорошо.
Пока не жалуемся.
Когда выходные, можно ребенка отправлять без проблем, не надо никуда ехать, когда разное. А так все хорошо, отлично.
У меня сегодня новая шапка.
Шапка? Ну покажи мені нову шапку. Кристина, ну класна шапка. Дай поміряємо. Класна шапка. Боже, яка гарна. Ти знаєш взагалі, ким працює дідусь, Кристина?
Ага.
Ким?
На командировке.
В командировках все время. Багато подорожує.
Ну, видимся редко, даже живя в одном подъезде. Чаще видимся с бабушкой, чем с дедушкой.
А ви, Ігор, ким працюєте?
Я безработный, я работаю, ну как сказать, да, все говорят, боятся этого слова безработный. Я работаю дистанционно.
Угу.
Ну, плюс еще сейчас открываем свой бизнес, пока не буду говорить.
Те, що кажуть люди про вас, то кажуть одні, що ви айтішник великий,
Но хочу немножко другой вид бизнеса попробовать.
а супруга ким працює?
Супруга?
Я сейчас в декрете с ребенком.
В декреті. Ну, щасливо ви.
И я не хочу, чтобы она выходила из декрета, потому что я мальчик не глупый, я знаю, как зарабатывать деньги.
Добре, а в політику вам хочеться?
Нет, ну, быть в политике — это такое ужас просто.
А як тато справляється? Йому це в насолоду?
Он двадцать четыре года в этом бизнесе, будем говорить так. Ну, как всегда, район, люди, он всегда это любил, он всегда к ним возвращался.
Угу. Ну, він довгий час був безробітним, навіть мама ваша виплатила, виплачувала йому допомогу по безробіттю.
Мне точно так же, мы не скрываем, я стоял тоже в центре занятости, здесь ничего такого нет. Почему мне б не получать бы В период, когда я занимаюсь там отдыхом, те же дивиденды, будем говорить, от государства.
Угу. Ну, у вас дуже в квартирі, так скажу, ну, я не кажу там на, на мільйони, але все дуже не бідно.
Просто только вот сделано. Оно просто все новое.
Нове. Трохи підозріло, тому що ваш тато господар такого великого міста і заробляє там офіційно до дванадцяти тисяч гривень. Чи вистачає меру цієї зарплати?
С нынешним курсом, будем говорить, равняться, то, что да, выросло все.
Мы, наверное, не можем на это ответить, да, <laughs> хватает ли им.
Но они балуют, они балуют нашего ребенка, свою внучку, они еще внука балуют.
Просто, можливо, вашому тату не вистачає досвіду, тому що я дивлюсь на ваше місто, воно мені не подобається по стану. Хоча у вас є Азовське море і розкіш.
Он взял этот город в таком состоянии. Ну, его так не восстановишь сразу. Много было, ну, коррупции, с ней никуда не денешься.
Була.
Она и есть.
Да.
Нельзя сказать, что ее нету.
Ну, подивіться, за цей рік до вас приїхало два мільйони туристів, але міська влада отримала всього-навсього там двісті п'ятдесят тисяч до державного бюджету. Чому так мало? У Бердянську прийнято приймати туристів на квартирах. Ну хто, приймаючи на квартирах туристів, буде платити у державний бюджет податок?
Встречный вам же вопрос. К примеру, у меня есть квартира, которую я сдаю в аренду.
Угу.
Я зарабатываю с нее, пусть там будет сто пятьдесят — двести гривен в сутки.
Угу.
За месяц зарабатываю шесть тысяч гривен. Эти шесть тысяч гривен, сколько я должен отдать государству? Ну, двадцать процентов как минимум, правильно? Это тысяча двести гривен.
Ну, за законом так.
Так, остается четыре восемьсот. Что такое четыре восемьсот на нынешнем уровне, когда электричество нереально, вода нереально, содержать...
Ну так, але ж ви зобов'язані платити податки, так само я плачу. А покажіть, будь ласка, вашу квартиру, можете показати? Людям ж цікаво, як живе син мера.
Да, конечно, проходите.
Я навіть не підозрюю, що вже за сорок вісім годин пан Чепурний звинуватить мене в тому, що я налякала його онуку.
Фреймут – это она или оно? Ольга Фреймут – хамло. Моя четырехлетняя внучка забилась в угол после того, как оно постучало в квартиру к сыну.
А ось як все було насправді. Крістіна, можна подивитися твою кімнату? О, як в тебе гарно! Кажи.
А можно я еще раз покажу?
Ну, покажи, звісно.
Смотри.
Жолуді, а де ти їх назбирала?
Да, у нас в парке растут.
А хочешь покажу?
Покажи, звісно.
Смотри, что там еще есть.
Ну, покажи. Ой, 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 только не ударься. Ти мені всі секрети свої показуєш.
Хочешь еще покажу? Хочешь?
А що ти ще хочеш показати? Де мама гроші тримає?
Подожди, смотри все.
Так, от, знаєш, що класно, що в тебе все дуже прибрано. Ти все сама прибираєш. Це твоя кімната, вона дуже чистенька. Ти дедушке передашь привет от меня?
Да.
Скажешь, приходила Оля, приносила макароны. И так и не встретились. Пойдем?
Пойдем.
Тобто у вашого тата...
А ты еще не видела, какая у нас ванна. Смотри.
Ну, ванну не обязательно, наверное, показывать, правильно?
Ну, покажи. Ага. Ну да, хорошо, не будем ванну показывать. Кухня.
Покажу
Ну, давай покажи, конечно.
Это стульчик, где я кушаю.
Вот здесь ты кушаешь.
И яблочки кушаю.
Яблочки кушаешь. Ну, у тебя очень чисто. Это, это кто убирает? Мама?
Да, и, и я.
І ти убираєш. Допомагає? Я тобі дуже дякую, Кристина. А наступного разу я прийду без камер, ти мені покажеш все. Домовились?
Ты очень гостеприимная, умница.
Ти дуже гостинна дівчинка, молодець.
Я тебе еще показать.
Дякую вам, Альона. Тоді чекаємо вас завтра тільки до мера.
Приходите к нам без камер, с камерой, как удобно, в любой момент.
Да, дякую, до побачення.
До свидания.
Ну що, йдемо вниз тоді. Кажуть мені редактори, що там вже на мене чекає поліція. Добрий вечір. А ви приїхали заарештовувати мене?
Нет.
А, на визов.
Да.
А що казали?
Подъемник, люди, кто-то нервничает.
Да.
Неизвестный позвонил.
Невідомий. Да, ми дійсно, ми хотіли подивитися, як живе мер, і постукали до нього в вікно, в нього не було дому. Тоді, як його сина запросив гості. От ми повертаємося від нього. Взагалі, як з безпекою в Бердянську? Кажуть, дуже багато крадіжок цього року.
Мы же город курортный.
тисяча вісімсот сімдесят крадіжок за сезон. Вдається знайти вкрадене?
Конечно.
Я дуже дякую за те, що ви приїхали, тому що дійсно я ж могла бути якимось бандитом. Я вас запрошую завтра о першій годині дня на центральну площу міста, це біля мерії. Ми будемо показувати на великих екранах інспекції Бердянська. Приходьте, будь ласка, беріть ваших колег.
Спасибо.
Приходьте, ми вас будемо чекати. Тим більше безпеку у місті ми теж перевірили.
Спасибо.
Все тоді до побачення, а ми будемо їхати. Дякую.